Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і в цьому відео хочу вам показати таку класну гарну машинку, як Volvo V50 1.6 дизель на механічній коробці передач 2009 року випуску. Ну і давайте пройдемося для початку по кузову. По бамперу є ось такі нюанси невеличкі. Прижався хтось, фари цілі, ніяких немає тріщин. Легкосплавні гарні диски, бачу, гальма обслужені, не сильний знос гальмівних дисків. Гума така собі, бажано замінити. Видно, що старовата, лисовата. Позаду є фаркоп, парктроніки. Задня кришка багажника — це єдина деталь, яка була фарбована в цьому автомобілі, все інше в оригінальному окрасі. Явних глибоких подряпин немає, крім ось цієї царапки. Кузов автомобіля дуже гарний. Як то кажуть, не відходимо від каси, беремо прилад для вимірювання лакофарбового покриття і міряємо 108 мікрон, 114, 114, переднє праве крило 104, 104, права дверка передня 105, 105, 115, задня права дверка 109, 109, 110, заднє праве крило 117, 106, 93. Ну і дах 106. 106, задня кришка багажника зверху 115, 107, ну і ось тут 248, 260, 167. Тобто ось ця частина була передута. Заднє ліве крило 114, 123, задня ліва дверка 107, 128, 114, передня дверка 101, 113, 113. Ну і переднє ліве крило 114, 114, 90. 90. Очевидно, що фарбована задня кришка багажника, все інше в оригіналі. Давайте на всякий випадок ще вдаримо проєм 67, 73, 73, 68, 85. До речі, позаду машинка в гарному стані. Можете побачити, в якому стані сидіння. Стеля автомобіля не висить, також в достойному стані. Так, сідаємо за кермо. У нас є 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль навіть. Давайте запустимо автомобіль. Два ключа, до речі, є до цієї машини. Так, 237 тисяч кілометрів пробігу на щитку. Клімат дує. Давайте 23, авто. Є підігріви сидінь, до речі. Не сама пуста комплектація.
Шторка, підстаканники. О, ще й гроші в подарунок будуть, бачите. По техніці автомобіль в гарному стані, клімат заправлений, кондиціонер дує, всі передачі вмикаються, машинка гарно їде, взбита, тримається дороги. Ніяких зауважень щодо технічного стану я не побачив, не знайшов точніше. Дизельок економний, витрата десь 6 літрів 5,5 в середньому. Парктроніки позаду працюють. Ну і давайте проїдемось на автомобілі, подивимося, як вона в дорозі. Кавуни виписують штрафи за, я так розумію, нелегальну продажу кавунів. Друга передача. Третя. Виворот Volvo мені подобається. Не на кожній машині на цьому клаптику я можу так розвернутися. Ну і ще тут четверть бака палива буде в подарунок тому, хто купить цю машину. Знаю, що даний автомобіль часто купують навіть для таксі, тому що тут мала витрата палива. Також машина доволі містка, надійна, безпечна, саме головне. Ну і в цілому єдине, що тут треба зробити по машині, це замінити гуму, обслужити можливо і все. А так мені вона дуже подобається, в ходу приємна, нічого не гримить, адекватна, гарна машина на такі гроші. Ну і ціна цього автомобіля $7300 за 2009 рік, за 1,6 дизель на механічній коробці передач, за цілу машину в гарному дійсно стані. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтеся до мене, мій телефон є в описі до цього відео. Телефонуйте за більш детальною інформацією. Також ви можете приїхати на огляд, подивитися, прицінитися і так далі. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.